Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеоогляд. На цей раз в роботі у нас був доволі рідкий автомобіль. Це Mercedes ML63 в кузові W166 2013 року. Штатна мультимедіа у нас Command NTG 4.7. Ця штатна мультимедіа теж доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою у вас з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto. Штатна мультимедіа залишається в оригіналі, функціонал її не змінюється, все залишається в заводі. До мультимедії приєднується додатковий блок, блок ховається в торпеді автомобіля. Таким чином, на оригінальному екрані з'являється, повторюсь, додатковий корисний функціонал. CarPlay керується у нас штатним джойстиком, обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі необхідні системи, кнопки на кермі, керування штатними джойстиками як гучності, так і керування самого CarPlay, перехід в оригінальні камери, гучний зв'язок, тобто максимально обладнання інтегровано в автомобіль. CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. А в двох словах про CarPlay. Це зручний додаток, котрий дозволяє використовувати вам окремі додатки з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки Google карта, Waze, Sygic, TomTom. Більше немає необхідності вішати сюди телефон з якоюсь навігацією або тримати його в руках. Будь-який навігаційний додаток тепер є на оригінальному екрані автомобіля. Це реально доволі зручно. Ви можете прокладати маршрут як голосовим підсказчиком, так і на телефоні вводити маршрут. <clears throat> Можете зібраними своїми збереженими користуватися адресами, тобто доволі зручно для користування. В другу чергу в Apple CarPlay зручні додатки для використання музикальних додатків, тобто Apple Music, YouTube Music, Spotify, все в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, плейлистами, добірками і все інше. Телефонні дзвінки в інтерфейсі також вашого телефону з вашими додатками, улюбленими контактами. Ви можете попросити Siri, щоб вона комусь зателефонувала. Є месенджери в Apple CarPlay, Viber, Telegram, WhatsApp, через котрі можна робити телефонні дзвінки. І месенджери буде вам надиктовувати Siri, і є функція Siri. Ось і все, в принципі, що є в Apple CarPlay. Тобто тільки ті додатки, котрі необхідні вам для безпечного кермування в автомобілі. <clears throat> В Apple CarPlay немає якогось розважального контенту, типу YouTube, Netflix чи щось подібного, тільки з політики безпеки, тільки те, що дозволяється використовувати за кермом автомобіля. Це реально зручно, повторюся, бо більше немає необхідності вішати сюди якийсь телефон, держати його в руках. Будь-який додаток, який ви використовуєте за кермом автомобіля, він є в Apple CarPlay. Так, музика Apple Music, YouTube Music. Повторюся, всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тут тільки відображення з вашого телефону, тобто всі ваші пісні, додатки, контакти, все-все-все є на екрані телефону. Ми використовуємо Apple Music, включаємо трек, я розкажу, який є нюанс по звуку. Тобто включаємо трек, все керується штатним джойстиком, все працює.
Вийди, руснявий, горб нашими зморений.
Хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Звук <clears throat> з CarPlay заходить через оригінальні істочники звуку, котрі є в автомобілі. В цьому автомобілі ми звук заводимо або через AUX источник, або через штатне Bluetooth з'єднання. В чому різниця? В штатному оригінальному меню, там де источники звуку, вам треба вибрати або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. AUX – це аналоговий звук, котрий має свої обмеження по якості звуку. А Bluetooth трошки краща якість звуку, але на Bluetooth не передаються навігаційні підсказки в навігаційних додатках, тобто поверніть направо, поверніть наліво, вони відображаються тільки на AUX. Але, повторюся, AUX – це аналоговий звук. Якщо вас не влаштовує, як звучить ваш аналоговий звук, ви можете вибрати Bluetooth Audio. Так же само піти в CarPlay. Так же само піти в CarPlay.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Кає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді.
Ну і справді, Bluetooth з'єднання звучить краще, але, повторюся, в додатках навігаційних не буде поверніть направо, поверніть наліво. Якщо вони вам треба, то вам треба вибирати AUX источник і слухати аналоговий звук. От такий от нюанс по звуку. Перехід між штатним меню і меню де CarPlay, до речі, зажаттям кнопочки Back, котра у нас біля джойстика. Так, нюанс по звуку розказав. В іншому обладнання максимально інтегровано в автомобіль. Повторюся, працюють всі необхідні штатні системи. В цьому автомобілі у нас оригінальний обзор 360, вийдя в реверс, нам загружається обзор 360, вийдя в паркінг або драйв, нам загружається Apple CarPlay автоматично. Окрім Apple CarPlay, у нашому обладнанні є ще функція Android Auto, аналогічна програма тільки для Android телефонів з майже таким же самим функціоналом. Є ще можливість під'єднати передню задню камеру під наш блок, тому що є відеовходи під задню передню камеру. В цьому автомобілі нам це не доводилось робити. Але якщо ваш автомобіль не дооснащений задньою камерою, за допомогою нашого блоку з Apple CarPlay ще можна дооснастити задню і навіть передню камеру. Ще є функція MirrorLink і USB-флешки. В інших наших відео ми більш детально розповідаємо про ці функції, зараз про них розповідати не буду. Тобто всі ці 5 функцій, вони вже є в блоці Apple CarPlay, котрий доставляється на оригінальну мультимедійну систему.
Так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми займаємося встановленням Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, ви знайдете перелік марок авто, котрими ми займаємось. Є можливість залишити свою заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook і Instagram. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс, співпрацюємо з різними сервісами. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь, CarPlay Ukraine.